Вітаю всіх! Хочу розглянути питання знову новорічної тематики. Давайте подивимося, що буде в Криму на Новий рік. Крим на Новий рік. Яка буде ситуація в Криму на Новий рік? Крим на Новий рік. Крим на Новий рік. Потроху стабільненько, але страшненько. З неба зловити какашку. <laughs> Досить такі войовничі теми. Колесо фортуни. Але в них буде свято, зрозумійте. В Криму все одно буде свято. Досить така тема. Важко морально, але свято буде. Свято буде. Все одно буде свято в Криму. Буде. Досить позитивно. Але важко морально, вони все одно бояться атмосфери цієї, знаю, святково-російської. Їм страшно, що може прилетіти, їм страшно, що причепляться до них, що вони там проукраїнські, все що завгодно. Страх такий великий у Крима. Так, що ця колода скаже? Ситуація на Новий рік в Криму. Що буде? Ситуація на Новий рік в Криму. Ну, цікаво. Стабільно, водичка. Угу, важко, важко. Результативненько. Ну, свято ж все одно буде, ви ж розумієте. Свято для дітей, свято, перш за все, вони будуть робити свято для дітей. Свято буде в Криму. Буде, буде. Однозначно вони будуть святкувати вдома, з дітками, але так. Небезпеки для Криму на Новий рік. Небезпеки для Криму на Новий рік. Саме небезпеки, обстріли Криму на Новий рік. Давайте подивимось. Цікаво, правда ж? Так, що от зразу вилазить. Ох. Розглядається це питання. Захист працюватиме, захист летіти буде багато. Ви знаєте, це як буде летіти багато стабільно, але не відразу. Партіями. По ресурсній базі Криму. Україна подаруночки. О, ну яка краса. Ви ж розумієте, це про Крим. Тобто Україна буде на Крим також. Ну, з Крима можуть також запустити на Україну. Угу, наказ. Любі мої, наказ по Криму є. На Новий рік. З неба, з ночі. Ну, цікаво. Цікаво, цікаво. Чекаємо, що буде в Криму на Новий рік.